«Добро переможе» – таку назву має авторський святковий мюзикл від талант-центру «Лелі». Головні дійові особи – діти. Які сенси вклали у роботу, розпитаємо безпосередніх учасників мюзиклу.
За півгодини до початку мюзиклу учасники допрацьовують деталі та перевтілюються у своїх персонажів. Режисерка-постановниця дає останні вказівки. Далі за лаштунки. Чекати свого виходу на сцену. У мюзиклі «Добро переможе» задіяно близько півсотні артистів.
Ми готувалися з вересня. Ми готувалися дуже довго, кожну деталь продумували. І рухи, і як все буде, як ми будемо виходити. У нас буде дві ролі, я буду і дитиною, і зірочкою.
Як взагалі тобі зараз допомагає творчість?
Допомагає е, показати свої емоції. Кожну сцену прям віддаюсь по повній.
А як давно взагалі ти займаєшся у колективі цьому?
Я давно займалась, я вже зробила два концерти таких. Я буду грати синичок. У нас будуть отакі от крила. І ще в нас будуть отакі капельки. Ми будемо співати про, е, про сльозинок, як дівчинка Кіра плаче, їх напугав відьмак, а, а ми будемо її врятовувати.
І кайфую, впиваюся заздрощами.
Я зовсім не така ж по життю, але це було цікаве перевтілення три місяці тому. Випадково прийшла на майстер-клас по малюванню і узнала, що в тому талант-центрі є ще хор для дорослих. І я прийшла на першу репетицію, мені дуже сподобалося. І буквально через три тижні після першої репетиції я вже виступала на цій сцені на заході, який називався «Ніч міста».
Це робота про добро і зло, про дещо Україну і Росію заховану таку, і про те, що наші діти – це наше майбутнє. Мюзикл був написаний в кінці літа, і тривала робота така довго тривала спочатку над музикою, потім над режисурою, але все це було так скомпоновано в останні тижні взагалі, але я не хотіла це все відкладати на потім, бо, знаєте, як, якщо є мрія, то її треба виконувати саме зараз, бо не ясно, що буде завтра.
Мюзикл відбувається після таких от страшних подій, які сьогодні зранку сталися в Україні. Це якось вплинуло на настрій? Можливо, навіть якісь виникали думки, щоб скасувати показ?
Так, звичайно, були з самого ранку. Я коли прочитала новини, у мене одразу перша думка була, чи потрібно воно, але ми про таке Ну, ми думаємо про це кожного дня, і ми живемо в такому стані, в такій ситуації живемо, і треба жити далі.
Як вам особисто допомагає у такий непростий період творчості робота з дітьми?
Ну, я вам скажу, що в мене такої роботи взагалі ніколи не було, як під час війни. Я створила талант-центр під час війни. І зараз люди йдуть, і діти кайфують від цього процесу. Ну, для мене це просто не величезне щастя, що я їм можу ось таким чином допомогти.
Наша віра і справжні друзі допомогли нам здолати темні сили.
Так радіти можна і не в темряві.